Свято мужніх та сміливих. сімнадцятого вересня вся Україна відзначає День рятувальника. Це не кадри з фільму, це звичайнісінькі робочі будні черкаських рятувальників. Напередодні професійного свята їх вітають представники обласної влади.
Ви своєю самовідданою працею, сміливістю і мужністю. Саме ви своїм піклуванням про людей, які потрапляють у біду, заслужили повагу серед наших краян, серед наших земляків. Чого, чужого горя для вас не існує. Людський біль і проблеми потерпілих проходять через ваші серця і душі. Ви постійно гарантуєте безпеку населенню наших міст і сіл, підтверджуючи своїми діями девіз працівників цивільного захисту – запобігти, врятувати, допомогти. За вашою допомогою і безпосередньою участю лише цього року врятовано життя десятків наших земляків. Не випадково у багатьох родинах Черкащини вас вважають як своїх близьких і рідних. Ви приймали участь у ліквідації небезпечних залишків минулої війни, снарядів, мін, авіаційних бомб на території області. В усіх цих та інших ситуаціях рятувальники і аварійно-рятувальні сили діяли гідно та ефективно.
У святковій залі зібралися пожежники, працівники аварійно-рятувальних формувань та служб, які несуть відповідальність за вирішення питань загальнодержавної ваги. Для них обласна влада створила усі необхідні умови для ефективної роботи, зазначив очільник Черкащини Сергій Тулуб.
Нині діяльність обласної державної адміністрації спрямовується на забезпечення умов для самореалізації людини як особистості, як громадянина, як господаря. Ми йдемо до Європейського Союзу, а отже маємо впроваджувати європейські стандарти якості життя.
Потрібно створити умови для прориву на нову якість економіки та соціальної політики, зокрема ефективного проведення реформ у медичній та освітній сфері. Удосконалення потребує сьогодні і робота вашої служби. Це стосується і соціального захисту працівників, і їхньої заробітної плати. В основу цих змін покладено завдання президента України Віктора Федоровича Януковича та обласної програми «Будуємо нову Черкащину». З метою захисту життя та здоров'я населення, навколишнього природного середовища, удосконалення протипожежної безпеки та створення належних умов діяльності служб цивільного захисту в області прийнято три відповідні програми. На їх виконання виділено в цьому році вже майже два мільйони гривень.
Керівник області привітав ветеранів та працівників цивільного захисту з професійним святом та побажав їм щастя та нових професійних досягнень.
Дякую вам від імені всіх черкащан за вашу працю, за врятовані життя. Нехай вас ніколи не покидає віра у краще майбутнє. Божого благословіння вам у ваших справах в ім'я розквіту нашої держави, щастя та достатку.
Не обійшлося без приємних сюрпризів та подарунків. За сумлінну працю та високий професіоналізм чимало рятувальників отримали почесні грамоти. Вітаючи рятувальників Черкащини з професійним святом, Сергій Тулуб відзначив не лише професіоналів. Шалений шквал емоцій у залі здійняв ось цей хлопчина. Він родом із Червоної Слободи. Віталій Щербак виніс із палаючого будинку подружжя пенсіонерів. Він прибіг, як тільки побачив пожежу на сусідній вулиці. У вогонь, каже хлопець, заходив двічі.
Спочатку поміг е, бабусі, цей виніс бабусю через вікно, а потім хотів і ще раз туди, ну, залізти, витягти дідуся, за- заліз, але температура вже була така висока на вулиці, що я вже, ну, з ним вже просто, ну, не зміг би вилізти. Ну, то я попросив дідуся, щоб він тут постояв, я сам випригнув, обіг кругом хати, розбив вікно, о, і через другу кімнату поміг йому цей вийти. І потім цей теж витяг його з вікна, і потім у мене вже його з рук забрали. Потім перекрив газ, а потім вже як приїхали пожежники, то я поліз на стовп і відключив світло. Ну, от тому що, наскільки я знаю, ну, під напругою, ну, тушити не можна.
За такий героїчний вчинок з рук Сергія Тулуба отримує цінний подарунок та звання «Герой-рятівник року». Потому вітальну естафету перехопив голова Черкаської обласної ради Валерій Черняк.
Безперечно, ваше професійне свято – це свято самовідданих та відважних людей, які обрали нелегку, але необхідну і важливу професію. А я б сказав би, професію і небезпечну. Професія рятівника і нині входить до десятки найнебезпечніших професій у світі. Вона вимагає від людини не тільки високої фахової і фізичної підготовки, а й великої мужності і відваги, вміння швидко приймати відповідальні рішення та готовності жертвувати особистим задля спільного. В такій якості двадцять сім років тому проявила і вкрила себе безсмертною славою вогнеборці, коли зупинили ядерний жах Чорнобиля. У ліквідації наслідків катастрофи тоді взяли участь понад тисячі ваших співробітників та службовців органів внутрішніх справ Черкащини, в тому числі і третина працівників пожежної охорони.
Обласний владець зазначив, що черкаські рятувальники завжди славилися героїчними традиціями.
На рахунку рятувальної служби тисячі врятованих життів, безліч збережених матеріальних цінностей. За це вам щира вдячність та повага від усіх нас, жителів Черкаської області. Сучасне життя ставить перед суспільством багато викликів. І наше головне, наше головне завдання – об'єднати зусилля рятувальників та влади, щоб гарантувати безпечні умови життя наших співвітчизників, їх спокій і захист.
Наостанок Валерій Черняк додав, що обласна рада та депутатський корпус і надалі підтримуватимуть та сприятимуть ефективній роботі працівників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на Черкащині.
На сьогодні в області, як вже озвучив і Сергій Борисович, діють ряд програм. Одна із перших програм, яку приймали депутати шостого скликання, це була програма забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Я переконаний, що ви, рятівники Черкащини, і надалі з честю будете виконувати свій професійний обов'язок. А ми, представники влади, зі свого боку, завжди готові конкретними рішеннями, своїми діями підтримувати вас і вашу роботу.
Яке ж професійне свято без головного керманича? Серед присутніх начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віктор Гвоздь. Генерал-майор служби цивільного захисту запевнив, що відчуває величезну гордість, що належить до когорти людей, які сенсом свого життя обрали допомогу людям.
Робота мужніх чоловіків в складних, часом критичних умовах здобула рятувальникам у суспільстві заслужений авторитет та повагу.
У співробітників служби з надзвичайних ситуацій особлива місія – це захист населення та території від надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Ми першими приходимо на допомогу тим, хто потрапив у біду. Незважаючи на небезпеку та труднощі, не замислюючись, йдемо туди, де людям необхідна допомога. У вогонь пожеж, в завали зруйнованих будівель, в зону забруднення, туди, де лихо, де вирує біда. Масштабність і багатогранність завдань у сфері цивільного захисту населення та території області вимагають наявності висококваліфікованої, технічно оснащеної, мобільної державної системи цивільного захисту. У відповідності до указу президента України Віктора Федоровича Януковича відбулось реформування Міністерства надзвичайних ситуацій у Державну службу з надзвичайних ситуацій України. Таке ж реформування відбулося і в нашій області. За рахунок значного скорочення управлінської складової зміцнені пожежно-рятувальні підрозділи. Всі вони набули статусу державних пожежно-рятувальних підрозділів. Завдяки цьому нам вдалося істотно підвищити рівень та якість реагування на надзвичайні ситуації та збільшити довіру населення до служби цивільного захисту.
Віктор Гвоздь говорить, цей рік для черкаських рятувальників став надзвичайно особливим.
Особливої підготовки та професіоналізму від рятівників області вимагали надзвичайно аномальні умови цьогорічного зимового періоду. Нам довелося рятувати від високих мінусових температур не тільки мешканців нашої області, а й мешканців Київщини та визволяти із снігових заметів великовантажний автомобільний транспорт на дорогах державного значення. У розгорнутих пунктах обігріву знайшли притулок майже півтори тисячі осіб, яким невідкладно була надана необхідна медична допомога.
Попри несприятливі погодні умови, сьогодні є чим похвалитися.
Особливою гордістю є те, що нами врятовано життя двадцяти дев'яти наших громадян на пожежах та сорока одної особі на водних об'єктах області. Ми забезпечили оперативне реагування на три класифікованих та майже дві тисячі інших надзвичайних ситуацій. Було ліквідовано шістсот сімдесят шість боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. На жаль, лихоліття війни нагадують про себе і незвичайними знахідками. Я маю на увазі ліквідацію п'ятисоткілограмової авіаційної бомби, яку в цьому місяці було виявлено на території міста Черкаси. Враховуючи те, що авіаційна бомба була виявлена у густонаселеному районі міста та у важкодоступному місці, нами без залучення додаткових сил та засобів були вжиті всі невідкладні заходи щодо її знешкодження. За що на окрему подяку заслуговують співробітники піротехнічної служби на чолі з начальником відділення групи піротехнічних робіт, капітаном служби цивільного захисту Наумовим Ігорем Володимировичем. Це приклад бездоганного служіння народові України. На високому рівні забезпечена пожежна та техногенна безпека інфраструктури міста Умані під час святкування брацлавськими хасидами Нового року.
Плідно попрацювали десенівці цьогоріч з обласною владою, стверджує Віктор Гвоздь. В свою чергу він подякував за підтримку та допомогу.
В області діє потужна та ефективна система цивільного захисту на чолі з головою обласної державної адміністрації Героєм України Сергієм Борисовичем Тулубом. У нас як одне ціле працюють управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області, обласні, районні органи державної влади та місцевого самоврядування, що дає змогу організовувати відповідне оперативне та ефективне реагування на надзвичайні ситуації. Завдяки небайдужій, виваженій позиції обласної державної адміністрації, обласної ради, особистому контролю з боку Сергія Борисовича Тулуба та Валерія Петровича Черняка нам вдалося налагодити в області високий рівень взаємодії усіх служб територіальної підсистеми цивільного захисту. Спільними зусиллями в природних екосистемах області в умовах аномальної спеки липня-серпня було не допущено резонансних пожеж, а головне – збережено від вогню збіжжя нового врожаю. На сьогоднішній день в області діє потужна складова. Це управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Департамент з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи адміністрації, який очолює Криворучко Олександр Миколайович, Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля на чолі з ректором, генерал-майором служби цивільного захисту Андрієнком Василем Миколайовичем, які у взаємодії з органами державної влади та місцевого самоврядування активно співпрацюють у виконанні основного завдання – це втілення в життя соціальних ініціатив Президента України Віктора Федоровича Януковича, збереження життя наших громадян. Хочу відзначити, що суттєву підтримку у сфері цивільного захисту населення і території області ми відчуваємо з боку обласної прокуратури на чолі з прокурором області, державним радником юстиції третього класу Дем'яненко Геннадієм Олександровичем, управлінням Служби безпеки України в Черкаській області на чолі з генерал-майором Криленко Володимиром Ігоровичем, управління У М В С України в Черкаській області на чолі з полковником міліції Ліпандіним Володимиром Віталійовичем, інших правоохоронних органів та військових формувань Міністерства оборони України.
Окреме вітальне слово лунає для ветеранів-рятувальників.
На прикладі вашого життя вчимося ми, загартовується молоде покоління. Ваш досвід, небайдужість, професійна порада – це той невичерпний резерв, який ми з радістю використовуємо для зміцнення набутого авторитету, вдосконалення та розвитку нашої служби. Ви той стержень, навколо якого виникають професійні традиції, завдяки кому зміцнюються і розвиваються династії, пишеться славетна наша історія. Особлива подяка сім'ям рятівників, які цілодобово підтримують їх в нелегкій праці.
Професійне свято, зазначив Віктор Гвоздь, це перш за все підведення підсумків зробленого та визначення пріоритетних завдань на майбутнє.
І наступний дві тисячі чотирнадцятий рік поставить серйозні Виклики перед нашою службою. Ми повинні зробити усе від нас залежне, щоб забезпечити пожежну та техногенну безпеку заходів з нагоди шістдесятиріччя утворення області, двохсотріччя від дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, сімдесятиріччя звільнення Черкащини від німецько-фашистських загарбників, які на державному рівні будуть проводитись в області.
Цьогоріч на професійне свято до рятувальників завітали їхні колеги – це студенти, курсанти та викладачі Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. До слова, навчальний заклад пройшов непростий та славний шлях від училища пожежної безпеки аж до академії, яка, до речі, цьогоріч святкує свій сорокарічний ювілей.
За ці роки ми можемо сказати з гордістю про те, що на сьогоднішній день випускники, які закінчили наш навчальний заклад, їх двадцять п'ять генералів, які очолюють підрозділи з питань, підрозділи управління з питань надзвичайних ситуацій. Академія має в своєму активі більше як півтори тисячі випускників, з них є герої Радянського Союзу, є герої України, які, не шкодуючи свого життя, приборкали ту страшну стихію, яка називається Чорнобильська аварія на атомній електростанції. Дозвольте привітати вас із цим святом, побажати вам, вашим сім'ям, рідним і близьким міцного здоров'я, терпіння, витримки, щоб надзвичайних подій як можна було менше, а якщо вони і трапляються, то щоб ми всі разом виходили з честю.
Після урочистостей присутні мали нагоду насолодитися яскравими та феєричними виступами хореографічних та співочих колективів нашої області.
Я за тобою полечу на край землі, я буду в радості з тобою і в журбі, якщо не можу бути поруч кожну мить, моє кохання за тобою полетить, я за тобою полечу на край землі, я буду в радості з тобою і в журбі, якщо не можу бути поруч кожну мить, моє кохання за тобою полетить, полетить.
Привітали піснею своїх колег і самі ж рятувальники.
На землю осень осыпает все мечты, их превращая в бесконечность пустоты. А небо плачет, понимая, что теряю я тебя. Знаю,
Только ты На землю падали сирени лепестки. Мы были также друг от друга далеки. Любовь объятья отпускала, видно, знала, что опоздала.
Поцелуй моей любви ты навеки сохрани, он забудется едва, пока любовь моя жива. Ты не бросай меня в огонь и любовь мою не тронь. Поцелуй моей любви в своем ты сердце сохрани
и мне верни. Только ты. Я и не знал, что мы так связаны с тобой. Но не одно.